Набридло пити енергетики кожні десять кроків. Рюкзак вже по землі волочиться від навантаження лутом і не знаєш, що робити? Експлойт в Stalker два, про який все ще не знає більшість ігроків, дозволяє носити безмежну кількість луту. Рішення є. Так, ну це, звісно, все жарти. Тим не менш, я даю обіцянку розповісти про вирішення проблеми з перевантаженням інвентарю далі в цьому відео, але зараз трошки про інше. Саме такі назви носять численні відео на Ютубі як українських, так і західних блогерів. Це якщо не зважати на безліч оглядів реакції русні на гру, але це окрема тема. Ну бо, як на мою скромну думку, огляд будь-чого російського хоч і набирає перегляди, бо над ворогом завжди хочеться понасміхатись, але одночасно продовжує популяризувати вузький контент. Отож, чому я вважаю проблемою також перший вид відео? Алюр вільні! Ви на каналі Лулі Коляда, і сьогодні ми говоримо про те, як швидко і назавжди позбавитися зайвої ваги. Ну, Stalker два. Якщо вам сподобається це відео, натисніть вподобайку та підписку. Якщо ж хочете поговорити з оператором, натисніть, е, натисніть колокольчик. І звісно, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Особливо цінно, якщо ви це будете робити своїм знайомим і воїнам напряму, або в цілому людям, яким довіряєте. А посилання на «Повернись живим» я залишу в описі. Чи знайомі ви з терміном Power Fantasy? Це тип медіа, де герой, якому має співпереживати ігрок або глядач, наділений необмеженою або майже необмеженою силою. А його очевидне домінування над всіма іншими зазвичай обумовлено наративом. Чи то він обраний, чи прилетів з іншої планети, чи взагалі втілення когось із місцевих богів. Найближчим прикладом, який мені вдається згадати, це не так давно вийшедша Hogwarts Legacy. Ну, знаєте, гра ще не встигла початися, а ти вже одразу і єдиний студент в історії школи, який настільки розумний, що тебе погодилося зарахувати на п'ятий курс одразу, без попередньої підготовки. Тобі все вдається з першого разу на будь-яких уроках, а ще в тобі живе древня магія, тож петляй рятувати світ. А вже достатньо старенька Прототайп – це взагалі книжковий приклад жанру. Бо герой просто просинається, без пам'яті про минуле, привіт, амнезія, і розуміє, що тепер він здатен одним ударом зносити цілі армії. Ці ігри, певно, задовільняють таку, знаєте, маскулінну потребу в домінації і особливості без вкладання ресурсів. Так, секунду, скажете ви, почекай, а до чого тут Сталкер? Так в тому то і діло, що ні до чого. Але також існує менш поширений термін, що описує протилежний жанр ігор – Weakness Fantasy.
弱いもん。
Де герой на початку абсолютно безпорадний ніхто і часами залишається наративно слабким і безпорадним до кінця твору. І, звісно, здобуває декілька серйозних психологічних травм від ледве пережитих пригод. Але слава моноліту, почекай, навіщо ж тоді в це грати? Чудове запитання, пересічний ігровий журналісте. До прикладу, певним чином сюди відносяться дуже популярні соулзлайки, де ти просто типу на початку черговий ходячий мрець. Соулзлайки – це похідне від Dark Souls, якщо що. Також, і на мою думку, це один із найяскравіших прикладів, Rain World, де ти буквально личинка слізняка, що випадково відділяється від сім'ї, у світі повному хижаків з різноманітними паттернами поведінки і токсичних дощів. Наративно, для того, щоб герой пройшов шлях, який йому пропонує гра, треба чудо. Але ж є ігрок, який старається, грає, страждає разом з героєм і все ж таки проходить гру. Слизнячок росомахою не став, але він впорався таким, який він є. І на мою думку, цей жанр існує для того, щоби ми вірили, що власними руками, як би це не було важко і маловірогідно, можна досягти чуда. Це медіа існує як рефлексія над життям і часто допомагає людям, мені в тому числі, з силами на вирішення реальних проблем у житті. Так от, Stalker два за своєю ідеєю значно ближчий до класу Weakness Fantasy, як механічно, так і сюжетно. Маю одразу зробити обмовку, що в оригінальну трилогію я хоч і грала, але достатньо мало звідти пам'ятаю. Для тих же, хто взагалі не в курсі, по-перше, привіт, Влад. По-друге, вітаю на експрес-аналізі Всесвіту Stalker в рамках одного речення. Після аварії на Ч С вісімдесят шість сталася друга аварія, особлива. Бомбац фігак, закони фізики стали давати задню і наплодили об'єктів, що їх порушують, так звані артефакти, за якими сталкери і прийшли в зону. А от друга частина, як поважаючи себе Weakness Fantasy, починається з цілком звичайного Євгенія. Йому в квартиру з невідкіль прилітає один з тих самих артефактів і робить незаплановане панорамне вікно на кухні. Тому Євгеній вирушає в зону, щоб поскаржитися виконавцю бажань, що у нього відібрали квартиру в Києві. Вкрай актуальна мотивація насправді з урахуванням світової житлової кризи. У своїй механіці ж гра також має безліч елементів, що більше її наближає до такого реалістичного підходу, до страждань. Одне з них – достатньо жорстке обмеження по вазі речей, що можна переносити в інвентарі. І та, система інвентаря в Сталкері грає надважливу роль саме в контексті створення Weakness Fantasy ігроладу. І, чесно кажучи, будь моя воля, я б додала ще більше обмежень, якщо чесно. Ну, типу, я сподівалася, що в рюкзаку буде обмеження не лише по вазі, але й по об'єму. Ну, знаєте, коли з цих всіх айтемів складаєш тетріс в обмеженому просторі по клітиночкам.
І як будь-який добре інтегрований елемент ігроладу, обмеження ваги в значній мірі підтримує все інше, що відбувається у грі. Так створюється баланс і те, що називається flow. Маю авторитетно заявити, що якщо ви скачаєте якийсь там хак на вагу з метою переносити більше луту, ви, звичайно, все ще отримаєте велетенське задоволення від гри, бо вона прекрасна. Але поза вашою увагою залишиться відсотків п'ятдесят задоволення і контенту, яка ця гра може принести. Та Малахіт тебе навчи, що значить, що я не побачу контент, якщо це навпаки дозволить мені обнюхати кожний сантиметр карти лінія за лінією, зліва направо і назад, немов принтер. Що ж, валідний point. Сталкер – це все ж гра, геймплейний цикл якої побудований навколо вилазок сталкерських поселень, умовно сейфхаусів, вглиб зони, умовно на дику територію. А там тебе мало того, що може очікувати абсолютно будь-що, так такі вилазки ще й тривати можуть довго, не один день. Тому, за легендою, сталкери роблять по всій зоні сховки з припасами, інколи власними, інколи захованими для користування певною фракцією або групою людей, або просто сховки у форматі «бери, що треба, клади, що не шкода». Я чомусь маю такий хедкенон, що сталкери навіть не пам'ятають розташування більшості власних сховків, тому цілком не проти взяти щось із чужих. Ну, якщо наткнуться ненароком. І саме цим сталкери так схожі на білок. Взагалі, з тим, як ці сховки інколи добре заникані, я собі уявляю сталкерську розмову приблизно так. О, привіт, чуєш, мені треба дещо з схрону забрати. Подсобіш? Ну і де він той схрон? А, це недалеко, у селищі кровососів, ну знаєш, там, де мутанти живуть. Залазиш на чердак того дому, ну який ще повний аномалій. Звідти пригаєш на забор і, балансуючи, йдеш вздовж двора. Там перепригуєш вулицю по двом фурам, по ящикам наверх на дах магазину, а з цього даху спригуєш на драбину, яка веде на вишку. На вишці схрон. Капець, і що ти там такого тримаєш важливого? Та основне – гроші, зброю, паспорт, інсулін, ліки від астми, зубну щітку і змінну білизну. І щодо цих схронів я хочу розповісти невеличку історію. Одного разу мене відправили до Рудого лісу. Це був перший сюжетний похід туди. Доволі довгий, там ще коли треба доктора знайти. А на шляху через Рудий ліс знаходився міст, така артерія, яка об'єднувала два береги, і тому проходити ним доводилося не раз. А під мостом був схрон, один із заниканих білкою сталкерських рюкзаків із згущеним молоком. У мене було безліч веселих пригод у рудих хащах, то найманці на кладовищі, то зомбовані нападуть у тому місці, де хтось вирив оборонні окопи в двадцять другому році. Та, це, якщо що, реальне місце в сталкері. Коротше кажучи, тривало це довго, я часто ходила через цей міст, і рюкзак ставав все дедалі важким. Вже навіть несла в ньому випавши десь випадково монолітівський екзоскелет. Моїм пригодам не було поки що видно кінця, тому скільки часу пройде до подорожі в зону з торговцем, невідомо. Тоді я спустилася під міст і запхала абсолютно все, що не було актуальним просто зараз, до сховка, залишивши лише власну зброю, набої, баночки, три консерви, трошки аптечок.
Виконуючи сюжетні завдання в регіоні, я часом поверталася до сховка, щоб взяти більше набоїв, або змінити зброю на іншу в нормальному стані, якщо моя ламалася. Коли ж настав час повертатися на Росток, до рідненьких, я знову прийшла під міст забрати із сховка все, що можна вигідно продати. І тільки я підходжу до своєї нички, як з-за спини, потякаючи фірмовим суржиком, на мене вискакує група бандитів, вочевидь з метою гопнути.
Хто це тут нарисувався?
Ну а тепер просто уявіть собі це в геймплейному досвіді. Це стало історією в собі, наративом. І у мене ще було багато таких сховків на карті. Фактично, як мінімум по одному на кожен регіон. І певна історія, і, вже вибачте, естетика і атмосфера стояли за кожним з них. Десь це було на верхівці погрузочного крану, десь у смітнику за закинутим магазином. І саме такі історії, створені вами самими і від того найбільш близькі, і є той самий контент, який ви втрачаєте. Якщо обходити наче й бісячі багатьох питання ваги предметів експлойтами або модами, то яка ж відповідь на питання перевантаженого інвентаря? Робіть сховки. Хіба на цьому нас всю дорогу вчив лор? До речі, де можливість розпалювати костри? Хочу розпалювати костри у лісі, самостійно. А ми з вами на тому розходимося і, ну, типу, до наступних розміркувань.